Слава Україні! За минулий тиждень відбулося 1491 бойове зіткнення. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Північно-Слобожанському, Костянтинівському, Покровському та Олександрівському напрямках. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. У прикордонних районах Чернігівської та Сумської областей противник зберігає військову присутність, обстрілює населені пункти з території РФ, завдає авіаударів. На Північно-Слобожанському і Курському напрямку українські захисники відбили 40 атак російських загарбників. На Південно-Слобожанському – 100. На Куп'янському ворог продовжив наступальні дії у районі Богуславки, Куп'янська та у напрямку Піщаного і Новоплатонівки. Там за тиждень 65 бойових зіткнень. На Лиманському напрямку наші захисники відбили 113 атак противника, на Слов'янському – 74, на Краматорському напрямку було 9 штурмів, на Костянтинівському – 153. На Покровському напрямку наші захисники відбили 527 атак, на Олександрівському – 127, на Гуляйпільському напрямку противник здійснив 62 атаки, на Оріхівському – 43. На Придніпровському напрямку протягом тижня ворог 10 разів атакував наші позиції у напрямку Антонівського мосту. Загалом упродовж минулого тижня противник завдав 9 ракетних ударів по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури, застосувавши 36 ракет. 298 авіаційних ударів, зокрема скинув 635 керованих авіабомб, здійснив 28 885 обстрілів, 825 із них із реактивних систем залпового вогню і застосував 31 540 дронів «Камікадзе». Тим часом сили оборони уразили 25 районів зосередження особового складу та техніки, 11 пунктів управління, 11 артилерійських систем, 3 склади боєприпасів, радіолокаційну станцію та 11 інших важливих об'єктів російських окупантів. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали 7190 убитими та пораненими, 18 танків, 46 бойових броньованих машин, 129 артилерійських систем, 5 реактивних систем залпового вогню, 5 засобів протиповітряної оборони, 1918 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 14 ракет, 584 одиниці автомобільної і 5 одиниць спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!